1, 2, 3, 4.
Привіт! Співачка Слава Камінська втретє виходить заміж, а Солоха розлучилась з попереднім чоловіком, вийшла заміж за іншого і вже вагітна. Про це і не тільки сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу «Слава Про». Обов'язково підпишіться на канал. Дякую. Співачка Слава Камінська втретє виходить заміж. Справа в тому, що Слава вчора опублікувала пост в Інстаграм, де написала, що сказала так. Нагадаю, що Слава живе зараз в Нідерландах і зі своїм обранцем вона познайомилася на відпочинку. Каже, що він розуміє російську і трохи розуміє українську мову, а співачка з ним спілкується українською для того, щоб його ще більше навчити нашої мови. Поки ім'я коханого вона не називає, але відомо, що пара разом вже більше 3 місяців. Чи буде весілля цього літа, чи все ж Слава чекатиме завершення повномасштабного вторгнення, дізнаємось дуже скоро. А у вівторок відбувся перший півфінал Євробачення. В четвер буде другий півфінал і в суботу вже відбудеться фінал цього шоу. Наш дует творчий виступить вже на самому фіналі. Фішкою першого півфіналу став виступ нашої Юлії Саніної. Вона заспівала пісню гурту The Hard Kiss «Маяк». На сцені Євробачення Юлія Саніна показала ефектну постановку з балетом. Її номер доповнювали вогні танцівники у кольорах конкурсу, з-поміж яких виділялися і жовто-сині. Сама ж Саніна є ще й однією з ведучих самого конкурсу, а крім Юлі на сцені виступила співачка Альоша, яка представляла Україну на Євробаченні в 2010 році. Співачка заспівала в дуеті з британською зіркою Ребекою Фергюсон, і в цій пісні артистки розповіли про українську пару, яку розлучило повномасштабне вторгнення. І вже стався перший скандал, друзі, який пов'язаний з Євробаченням. Ну, звичайно, куди ж без скандалів то. Колишня ведуча культової програми «Територія А» Анжеліка Рудницька опублікувала пост, в якому обурилася тим, що Євробачення на Суспільне культура коментують блогерка Монро та продюсер Олексій Гончаренко. Вона написала, далі цитую, «Щоденники Євробачення коментують трансвестит і телевізійний ватник». Пізніше Рудницька видалила цей пост, але скрін виклала сама Монро і написала, що постукали з дна і нагадала Рудницькій, що зараз 2023 рік. Тим часом Анжеліка Рудницька також опублікувала пост, в якому вирішила пояснити свою попередню публікацію, яка викликала обурення користувачів. Зокрема, до речі, обурення викликало не тільки у прихильників Монро. Вона пояснила хвилю критики тим, що всі знервовані, і написала, що не вкладала у слово трансвестит негативний зміст і нікого не намагалася образити чи принизити. Написала Анжеліка, що готова вибачитися за те, що вона та інші люди по-різному розуміють слова.
От, друзі, що ви думаєте з такого приводу, з такого посту Анжеліки Рудницької? Чи може публічна особа так висловлюватись? Напишіть в коментарях. Співачка Солоха вагітна втретє і живе в нових стосунках. Нагадаю, що у співачки вже є донька. Майже рік тому Солоха зізналася мені, що вона втратила другу дитину. І ось тепер співачка знову при надії. І вже на великому терміні. Я вирішив розпитатися у Солохи всі подробиці, а ще дізнаємося, як вона ставиться до РАМІНИ, яка заявила, що не збирається народжувати. Далі ексклюзив. Солоха, привіт.
Привіт, Славуня, дуже рада тебе бачити.
Я тебе вітаю з майбутнім поповненням. Скажи, будь ласка, зараз на якому ти місяці?
Так, а ти знаєш, що ніхто не знає про це. Я ж в соцмережах взагалі не показувала обличчя, там щось, якийсь фотошоп, щоб нічого не було видно, тому що я хотіла цю подію якось освітлити особливо. Ти особливий, подія особлива.
Угу. Дякую. Дякую.
Скільки? П'ятий місяць, дивіться, вже п'ятий місяць.
П'ятий місяць.
Все.
Ну, вже відомо, хто буде, хлопчик, дівчинка.
Ну, відомо, але поки що я не хочу говорити. Аріаночка тут у мене вже є, дівчинка одна, бачите?
Це старша твоя. Старша твоя, так.
Так, зі мною. Наречена для твого сина.
Слухай, зараз дуже модно народжувати за кордоном.
Готуємо.
Де ти будеш народжувати?
Тільки в Києві, тільки в Україні. Ти що, який кордон? Я там вже побувала під час війни і перехрестилась, і зрозуміла, що вдома краще за все.
Ну, слухай, а вагітним зараз важко емоційно, тому що так, постійні ці ракетні атаки, особливо останнім часом, по Києву. А як ти це переживаєш? Чи не було у тебе стресу, коли лікарі там, можливо, прописували якісь заспокійливі?
Я на стресі постійно, але з-за того, що в мене ця вагітність проходить дуже важко, тому що я в токсикозі, мене нудить. А з приводу військового стану і те, що ми чуємо майже кожного дня, ми вже звикли. Я адаптувалась, наприклад. І тим паче ми зараз переїхали ближче до лісу, в Ірпінь. Зараз там дуже все спокійно, дякувати Боже, Ірпінь <laughs> вперше взяв на себе ці страшенні удари.
Угу.
Зараз там дуже спокійно, тому ми майже нічого не чуємо, і я адаптувалася до цього.
Угу.
Нормально.
Я не хотів би згадувати, але все ж таки, так, ми про це говорили з тобою, ти втратила попередню дитину. Скажи, оцей страх після тої події, він якось зараз на тобі відображається?
Ну, ти думаєш, чому я приховувала до 5 місяців? Самий головний така межа, яку треба пройти жінці, це 3 місяці. От якщо б за 3 місяці нічого не трапилось і ти далі спокійно виношуєш дитину, значить все буде добре. Ну, на 99%. Все одно все від волі Господа залежить.
Угу.
Але от зараз п'ятий місяць, ми вже цей кордон переступили, і лікарі кажуть, що навіть в цьому терміні дитина може вижити самостійно, без мами. Але віримо, що все буде добре.
Я нещодавно спілкувався з Раміною, і вона продовжує стверджувати, що вона child-free, вона не хоче народжувати дітей, але не проти взяти дитину з дитячого будинку. Як до такого ставишся?
Я, до речі, шматочок дивилася цього інтерв'ю, хтось мені перекинув, і з моїх подруг сказала, що скажена, дивись, що вона пропагандує яку ситуацію. Якщо в тебе, наприклад, якась хвороба, чи у тебе там прищі на обличчі, ти ж не кажеш всім: подивіться, в мене прищі на обличчі, це ж так класно, це я йду до косметолога їх лікувати. Ні. Я вважаю, що якщо є така проблема, а як правило, жінки, які не можуть народити, вони ховаються за цією термінологією child free. Я child free, але не можна про це так озвучувати, а тим паче цим гордитися.
Угу.
Ну, це не має бути гордістю жінки, тому що саме велика місія жінки – це бути мамою. Якщо жінка не народила в своєму житті, вона вже наполовину жінка. Вона правильно, Назарчик, тут мій помічник, і мені киває, так і є. Тому що чоловік сприймає жінку вперше як майбутню там маму своєї дитини. А так, ця жінка, ну, вона як неповноцінна. Я цього не розумію. Тому мені здається, що такі лозунги треба залишати при собі. Це моя думка. При собі залишайте. Краще скажи, я зараз працюю, у мене немає часу, я займаюся кар'єрою, може згодом. Але навіщо так казати, я child free з такою гордівливістю? У тебе є фанати, діти, дівчата. А тим паче ми зараз в Україні, у нас війна, нам треба народжувати, нам треба рятувати нашу націю. Це головне, цей меседж має бути головний, а не те, що я child free, модне словечко. Не знаю. Це моя думка.
А ти зараз вдруге вийшла заміж. І я тебе з цим вітаю.
Це теж сьогодні ексклюзив. Тобі ексклюзиви.
Так, і про це ніхто не говорив. Як довго ви вже в стосунках?
Ми теж планували про це говорити після того, як я покажу свою вагітність. <laughs> Ти перший.
Угу.
А скільки ми вже 1,5 роки разом.
У нас все добре. Ми всі в Україні, він теж в Україні. Він щасливий тато.
А чим займається твій новий чоловік, скажи, будь ласка?
А він працює в правоохоронних органах, тому він так не себе не афішує, не показує, не любить камер.
Угу. Але ми з тобою десь півроку тому спілкувалися, і ти тоді не говорила, в принципі, про свого вже колишнього чоловіка, так? З попереднім чоловіком, коли ви розійшлися і чи складно ви розлучилися?
Ой, знаєш, у нас досі йдуть суди, вже 1,5 роки.
За що судитесь?
Судимось, тому що коли у нас є брачний договір, я сучасна жінка, сучасна солоха, і я їй кажу, що мають бути завжди брачні договори. І він не хоче їх виконувати.
Угу.
Це там захищені не мої права. За свої права я можу не переживати. Права моєї дитини, нашої спільної дитини. Кумедної дівчини, трішки погуляй.
Угу.
От, і ми судимось.
Тобто він бачиться взагалі з донькою, чи також не хоче?
Він бачиться, вона їздить до нього в Одесу, він одесит, він приїжджає часто, у них хороші стосунки, вони спілкуються по телефону. Я не хочу втручатися і казати там: Аріан, у тебе батько зараз такий, що ми дуже багато грошей витрачаємо на адвокатів, на юристів, хоча ці гроші можна було вкласти в щось інше. Ну, як у тебе з мамою, да, ти розповідав, що теж є сімейні проблеми, але краще їх можна було пустити на виховання дітей.
Угу.
Ні, ми судимося, тому що, ну, я думаю, що він образився на мене, тому що я від нього пішла. І він сказав, якби він від мене пішов, то він би мені все залишив. А оскільки я пішла, то я думаю, що це просто таке у нього гра. Він зі мною грається.
А, друзі, пропоную поставити лайк Солосі і таким чином привітати її з вагітністю. І як ви ставитесь до її висловлювань щодо РАМІНИ? Напишіть, будь ласка, в коментарях і не забудьте підписатись. І ще про народження діток. 79-річний американський актор Роберт Де Ніро таємно всьоме став батьком. Про це він сказав в інтерв'ю одному з видань, відповідаючи на запитання, як це бути батьком 6 дітей. Він виправив журналістку і сказав, що насправді в нього щойно народилася сьома дитина. Де Ніро не став розголошувати стать та ім'я дитини, а також не сказав, хто є її матір'ю. Але відомо, що влітку 2022 року Де Ніро був у стосунках з інструкторкою з бойових мистецтв Тіфані Чен. І, до речі, на початку 2023 року обраницю актора помітили разом із ним на публіці з округленим животиком.
А звання «Чмоня тижня» цього разу отримує акторка серіалу «Школа» Ліза Василенко. Нагадаю, що Лізочка родом з Дніпра, але в 2021 році вона переїхала в Парашу. Тоді актриса заявляла, що, далі цитую, «краще здохнути на території Росії, аніж в Україні». За ці висловлювання Василенко потрапила до бази миротворця. А у 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення, вона спробувала просити вибачення. Акторка казала, що поїхала до Чехії і нібито готова понести покарання за свої слова. Втім, до України скандальна блогерка так і не повернулася. А ось тепер її помітили в Дубаї, де вона ніжно цілується з російським репером Моргенштерном. До речі, Моргенштерн в Параші внесений до списку іноагентів, але, власне, і про Україну він сильно не висловлюється. Так само, як і Ліза Василенко. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». До речі, вчора вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з Віталієм Козловським, і там він зізнався, чому у нього досі немає дітей і скільки зараз заробляє. Це моє улюблене запитання про заробітки. Це інтерв'ю і минулий випуск новин «Слава Про». Дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.